Вітаю на Xbox українською. Пройшов ще один тиждень, а це означає, що час дізнатись найцікавіші новини, що він нам приніс. Приємного перегляду! Гарною новиною сьогодні буде цитата C M A і коментарі до неї. <clears throat> Хоча C M A виявила деякі залишкові проблеми, пов'язані з новою угодою, Microsoft запропонувала засоби правового захисту, які за попереднім висновком C M A повинні вирішити ці проблеми. C M A вважає, що реструктуризована угода вносить важливі зміни, які суттєво усувають проблеми, викладені щодо первісної угоди раніше цього року. Таким чином, найближчим часом можна очікувати повноцінне схвалення злиття Microsoft та Activision з боку регулятора у Великій Британії, а сама угода має бути закрита до вісімнадцятого жовтня. Президент Microsoft Бред Сміт у соціальних мережах відреагував на це рішення наступним чином. Нас надихає цей позитивний розвиток процесу з боку C M A. Ми представили варіанти, які, на нашу думку, повністю вирішують решту проблем C M A, пов'язаних із поточним переданням хмарних ігор. І ми продовжимо працювати над отриманням схвалення, яке має бути винесено до крайнього терміну вісімнадцятого жовтня. У свою чергу керівник Activision Blizzard Бобі Котік вважає рішення C M A щодо угоди вирішальним і впевнений в тому, що позитивне рішення не за горами. А керівник Microsoft Gaming Phil Spencer вважає, що рішення C M A виглядає обнадійливим і надасть більшій кількості фанатів Xbox надію на позитивне вирішення ситуації. А виходить, що фанати переймаються більше, ніж корпорація? Ну добре, тоді ми перестанемо. Переходимо до новин Bethesda. У лютому цього року, після успішного релізу Hi-Fi Rush, глава і засновник Tango Gameworks Шінджі Мікамі оголосив, що вирішив покинути студію. Наразі немає інформації про те, чим зараз займається студія Tango Gameworks. У них немає анонсованих проєктів, які ще не вийшли. Але стало відомо, хто зайняв пост генерального директора студії. У LinkedIn гравці звернули увагу, що тепер посада генерального директора Tango Gameworks вказана у Коліна Марка. Раніше він був виконавчим продюсером у Bethesda Software з дві тисячі п'ятнадцятого року. На посаді виконавчого продюсера Колін Мак працював із Tango Gameworks над їхніми останніми проектами. Тепер же Колін Мак очолює Tango Gameworks. Очікуємо ще більше нових крутих релізів від команди з новим керівником біля керма. Аналітики порталу Games Industry, посилаючись на дані G S D, розповіли про успіхи Starfield у перший тиждень продажів у Європі. Враховувався тиждень, який завершився десятого вересня. Нагадаю, що відбувся реліз новинки Bethesda офіційно шостого вересня, а з першого вересня вона була доступна для покупців преміальних видань. Starfield впевнено посів перше місце цього тижня в топ десять, згідно з даними аналітиків. Starfield цього року поступився тільки Hogwarts Legacy, Diablo чотири, The Legend of Zelda і Star Wars Jedi Survivor за стартовими продажами. При цьому гра Bethesda показала найкращий старт для нового ай пі.
Важливо і врахувати той факт, що Starfield відразу після релізу став частиною підписки Game Pass, яка явно скоротила його стартові продажі. Аналітики також підкреслюють, що Starfield не став найуспішнішим релізом Xbox у цьому поколінні в Європі. Forza Horizon п'ять стартувала краще. Стверджується, що Starfield майже обійшов за результатами популярну гоночну аркаду Playground Games. А я нагадаю, раніше Phil Spencer говорив, що Starfield – найуспішніша гра Xbox цього покоління. Але це твердження він не розшифрував. Переходимо до новин Microsoft. І через великий виток інформації, у якому винна сама ж Microsoft, зараз буде багато інформації, до якої я б ставився з недовірою, оскільки це може бути як застаріла інформація, так і просто можливість якогось там піару. А може і правда, хто знає. Серед опублікованих даних виявили плани Xbox щодо релізів Bethesda. У ньому показані ігри, які вже були анонсовані на момент судового розгляду, або вже вийшли і активно підтримуються. ЗМІ звернули увагу, що знайшлось в лінійці місце і для The Elder Scrolls шість. Зазначено, що гра стане ексклюзивом Xbox і П К, а її реліз Microsoft не очікує раніше двадцять шостого року. Раніше Microsoft неодноразово зазначала, що розглядатиме питання про ексклюзивність кожного проєкту своїх внутрішніх студій окремо. А в червні, відповідаючи на запитання юристів F T C, Phil Spencer говорив, що команда Xbox поки не визначила зі списком платформ для The Elder Scrolls шість. Схоже, хтось вирішив набрехати. А ось ще більше інформації про можливі майбутні релізи. Це ремастер Oblivion, двадцять другий фінансовий рік, хоча ми знаємо, що цього не сталося. Doom Year Zero і D L C двадцять третій фінансовий рік, і другий набір D L C двадцять четвертий фінансовий рік. Ремастер Fallout три двадцять четвертий фінансовий рік, сиквел Ghostwire Tokyo двадцять четвертий фінансовий рік, Dishonored три двадцять четвертий фінансовий рік і невідома гра Project Kessler і доповнення до неї двадцять третій і двадцять четвертий фінансові роки. Невідома гра Project Platinum двадцять третій фінансовий рік і ліцензійна ай пі гра двадцять четвертий фінансовий рік. Як можна бачити, строки релізу багатьох ігор уже були зсунуті. Зокрема, анонсована гра за Індіану Джонса тут вказана до релізу в двадцять другому фінансовому році, але про неї поки що немає практично ніякої інформації. ЗМІ припускається, що Hi-Fi Rush може бути Project Platinum або Project Kessler. Які з перерахованих ігор все ще перебувають у розробці у Bethesda, невідомо. Можливо, частина проєктів була скасована. Але, якщо вірити цій інформації, двадцять четвертий фінансовий рік має бути дуже продуктивним. Microsoft планує випустити в другій половині двадцять четвертого року оновлені версії Xbox Series X Brooklyn і Xbox Series S Elwood, а наприкінці травня двадцять четвертого року новий геймпад Xbox Sable. Так, трохи інформації по покращену версію Xbox Series S Elwood. Ціна триста доларів. Планова дата випуску – кінець серпня або початок вересня двадцять четвертого року. Вбудована пам'ять один терабайт.
І мені одному цікаво, чи може це брехня. Зараз, наприклад, модель Xbox Series S Carbon Black, так само з одним терабайтом пам'яті, продається за триста п'ятдесят доларів. Як може бути так, що нова Xbox Series S коштує триста доларів? Ну добре, то подивимося з часом. Вказана підтримка Wi-Fi шість E для кращої пропускної здатності. Наявність Bluetooth п'ять крапка два для зручного використання аксесуарів, новий режим живлення з високою енергоефективністю і у комплекті новий геймпад Xbox Sable. Згідно з інформацією в документах, Microsoft планує випустити поліпшену версію Xbox Series S за шістдесят днів до релізу поліпшеної версії Xbox Series X. Ну, щоб вона мала своє вікно продажів перед святами. Так, а що там покращена версія Xbox Series X Brooklyn? Ціна п'ятсот доларів. Планова дата випуску – листопад двадцять четвертого року. Повністю цифрова ігрова приставка, без дисковода. У неї буде новий дизайн. Більше вбудованої пам'яті для ігор два терабайти. У передній частині буде порт ю ес бі сі з подачею живлення. Потужність блоку живлення на п'ятнадцять відсотків нижче, що робить її більш енергоефективною. Новий режим очікування з низьким енергоспоживанням у п'ять разів нижче, ніж у поточного. Чип за технологією шість ейч ем для підвищення ефективності. Так само наявність Bluetooth п'ять крапка два і Wi-Fi шість E, і у комплекті також буде новий геймпад. Так от кажу про новий геймпад, а нам взагалі про нього щось відомо? Відомо, ціна сімдесят доларів, планова дата випуску – кінець травня двадцять четвертого року. Нарешті має підтримку гіроскопа, має двохкольорову схему, Bluetooth п'ять крапка два і, ймовірно, оновлене з'єднання з Xbox Wireless два. Заявлено як характеристики контролера, покращений і оновлений тактильний зворотний зв'язок і тактильну систему ві сі ей, тихіші кнопки і джойстики, покращена якість збірки. І відчувається як відповідь Microsoft на DualSense від Sony. Згідно з планами Microsoft, їй потрібно буде укласти партнерські відносини з ей ем ді, щоб отримати графіку Navi п'ять, актуальна поточна версія Navi три, а також потенційно роздобути ядра процесора Zen шість. Також для нового покоління Xbox знадобиться ен пі ю – співпроцесор машинного навчання ей ай, щоб забезпечити широкий спектр переваг, включно із суперроздільною здатністю, компенсацією затримок, інтерполяцією частоти кадрів і багато іншого. Уже кілька років сервіс Xbox Cloud Gaming перебуває в стадії бета-тесту і регулярно з'являється інформація про різні плани Microsoft щодо його розвитку. При цьому найчастіше така інформація виходить з офіційних джерел. Раніше вже повідомлялося, що в майбутньому Microsoft планує дозволити запускати через Xbox Cloud Gaming не тільки ігри з Game Pass, а й проекти з особистої бібліотеки гравців. У Xbox Cloud Gaming з'явиться більше умовно безкоштовних ігор. Зараз там доступна тільки Fortnite. Випустять окремий пристрій для хмарного геймінгу Xbox Keystone, його реліз відкладено на невизначений термін. Ігровий сервіс отримає повноцінну підтримку миші та клавіатури.
З'явиться окрема підписка на хмарний ігровий сервіс. І це далеко не повний список того, що Microsoft планує реалізувати у своєму хмарному геймінгу. Так, наприклад, у листуванні керівників Microsoft, у якому був і Phil Spencer, корпоративний віце-президент з імерсивних вражень Анудж Госалія написав про двадцять восьмий рік як планове вікно для запуску нових консолей. Взагалі у Microsoft дуже багато планів на двадцять восьмий рік, бо вони хочуть майже все перевести у хмару. Тому я не здивуюся, що через кілька років ми перестанемо чути про фізичні видання ігор, бо навіть зараз деякі видавці відмовляються від них, ну, типу, щоб зменшити ціну на проєкт. Але я думаю, що причин завжди декілька. Команда Xbox розклала багато потенційних хітів, які могли б допомогти популярності Game Pass за кількома критеріями: дата релізу, потенційна дата виходу в Game Pass, можливість домовленості, вау-фактор для гравців, приблизна вартість додання до підписки та приблизна кількість часу, яку в грі проведуть користувачі. Окремо виділю кілька проєктів у цьому списку, які найцікавіші з точки зору наведеної інформації. Lego The Skywalker Saga. Гру додали в Game Pass, хоча аналітики Xbox вважали шанси низько-середніми. Судячи з документу, угода обійшлась за початковими прикидками Xbox приблизно в тридцять п'ять мільйонів доларів. Red Dead Redemption два. Очікувалося, що гра отримає оновлення для Xbox Series X та S. Baldur's Gate три. Шанси додання в Game Pass розглядались середніми. При цьому за гру аналітики вважали, що доведеться заплатити всього-навсього п'ять мільйонів доларів. Return to Monkey Island гру додали в Game Pass, і, судячи з аналітики, за неї заплатили понад п'ять мільйонів доларів. При цьому шанси були низькими. Mortal Kombat один. Його реліз був запланований на квітень двадцять третього року. Шанси на додання в Game Pass розцінювались дуже низькими. Ну і за словами Майкла Дауса з Larian, команду Xbox можна зрозуміти. На ринку просто не існує даних, які дозволили б визначити, наскільки добре себе покаже Baldur's Gate три. Ну, для порівняння вартість додання в Game Pass. Dying Light два оцінили вище в десять разів, у п'ятдесят мільйонів доларів. Dragon Ball The Breakers оцінили вище в чотири рази, у двадцять мільйонів. А Gotham Knights, це взагалі якийсь жах, оцінили вище в десять разів у п'ятдесят мільйонів і її додали в підписку. Це жах. Може, Microsoft все ж таки відкриє очі і заплатять гарні кошти за Baldur's Gate три? Я думаю, багато хто очікує її більше, ніж інші проєкти з цього переліку, особливо Gotham Knights. Так, ладно, це не єдиний прикол. Тут нещодавно голова Sony вирішив дати інтерв'ю, де поділився інформацією, що підписку типу Game Pass тільки приносять шкоду таким корпораціям, як Microsoft, і що вони взагалі планують її закрити у майбутньому через збитковість. Так от, не знаю, що курить цей чоловік, але у злитих документах щодо розгляду Microsoft та F T C виявили цікавий графік, який показує, що сервіс Game Pass є однією з найбільш широко зростаючих підписок із контентом у світі. Згідно з даними графіка, на залучення десяти мільйонів передплатників Game Pass команді Xbox знадобилося тридцять чотири місяці.
Так, наприклад, у Netflix на це пішло сто двадцять місяців, у Spotify близько сімдесяти місяців, і є в цьому порівнянні і Disney Plus, який, як відомо, виріс до десяти мільйонів передплатників всього за один день. Аналітики припускають, що до зміни підписки Xbox Live Gold на Game Pass Core число передплатників Game Pass наблизилось до тридцяти мільйонів. На підписку дуже сильно вплинув двадцять другий рік, який став провальним як для Game Pass, так і для Microsoft в цілому. Але двадцять третій рік наче поставив усе на свої місця. Судячи з усього, найближчим часом Microsoft планує додати можливість кастомізації в Xbox Design Lab ігрових приставок Xbox Series X, тобто гравці зможуть замовляти собі консолі з індивідуальним дизайном. Наразі невідомо, коли планується запуск проекту під кодовою назвою Uther, але є інформація, що цього року Microsoft планує випустити для Xbox Series X накладки Console Wraps, які дозволять гравцям кастомізувати зовнішній вигляд своєї консолі. Ну і не постійно ж тільки про гарне розповідати. У рамках Tokyo Game Show глава Microsoft Gaming Phil Spencer дав інтерв'ю журналам Watch Impress. Одне з питань в інтерв'ю стосувалося вартості Game Pass. Журналіст зазначив, що вважає Game Pass чудовим сервісом, але побоюється нового підвищення цін на підписку. Він попросив прокоментувати Філа Спенсера, чи можливо таке в майбутньому. І він відповів, що так, це відбудеться, як тільки Microsoft налаштують стабільний реліз ігор від своїх внутрішніх компаній у підписку. Я, звичайно, очікую часу, коли ми будемо отримувати стабільні трипл ей ігри у підписку. Але також побоююся, наскільки захочуть майки підняти ціну, з урахуванням того, що вони постійно видумують різні типи тих самих підписок. У мене є навіть новина про і ей. Розробники Respawn випустили оновлення для Titanfall два, яке не тільки усуває проблему з підбором гравців, а й додає новий режим. Сам режим отримав назву «Три знаки питання». Битви схожі на режим сутички, але в них беруть участь тільки пілоти і титани, без штучного інтелекту. Титани мають знижене здоров'я, а на самих картах знижена гравітація і збільшена інерція. Гравці припускають, що пожвавлення в Titanfall два може бути пов'язано зі швидким анонсом Titanfall три. І нещодавно в оновленні Apex Legends, ще одна гра від Respawn, виявили загадкове повідомлення. Вхідне повідомлення, тема Несі і багато цифр. У Titanfall два можна грати за передплатою і ей Play і Game Pass Ultimate. Перед тим, як перейти до Game Pass, одна з найбільш обговорюваних тем минулого тижня в ігровій індустрії – плани команди Unity внести зміни в комісії за використання рушія. Найпопулярніший рушій в інді розробників розраховував отримати певну суму за кожну установку після перевищення розробниками якихось лімітів, які залежали від тарифу. Коли автори рушія повідомили про свої плани, вони отримали хвилю хейту у відповідь від розробників, а багато студій почали погрожувати, що відмовляться від Unity. Творці контенту були почуті.
Розробники рушія вибачилися і оголосили про пом'якшення раніше указаних умов. За словами голови Unity Create Марка Віттена, розробники хочуть мати можливість далі розвивати свій рушій, при цьому надаючи авторам ігор зручні інструменти для заробітку. Ось деякі зі змін, які були оголошені. Тариф Unity Personal залишиться безкоштовним. Він буде доступний розробникам, обіг яких не перевищує двісті тисяч доларів на рік. Раніше це було сто тисяч доларів. Плата за установки з цього тарифу стягуватись не буде, а також розробники тепер можуть не використовувати заставку Made with Unity. Жодна гра з доходом менше ніж один мільйон доларів за дванадцять місяців не обкладатиметься комісією. Комісія за інсталяції стягуватиметься з розробників на тарифах Unity Pro і Enterprise, але тільки після релізу наступної L T S версії Unity у двадцять четвертому році. При цьому розробникам дозволяється не оновлюватись до цієї версії, щоб працювати на колишніх умовах. Видавництво Nexon оголосило про плани випустити на Xbox Series гру Warhaven. Проект вийшов у ранній доступ у Steam та має десятки змішаних відгуків. Коли відбудеться реліз консольної версії, невідомо. Warhaven являє собою динамічний екшен із битвами гравців у форматі дванадцять на дванадцять, де ж стільки онлайну взяти. Події гри розгортаються в сеттингу середньовіччя з елементами фентезі. У грі на старті шість унікальних класів бійців зі своїми здібностями і варіантами зброї, кожен з яких здатний запропонувати особливий стиль гри. Видавництво Bandai Namco анонсувало реліз гри My Hero Ultra Rumble для західних гравців. Проект стане доступним на Xbox One, Xbox Series і П К вже двадцять восьмого вересня. Сама гра My Hero Ultra Rumble є умовно безкоштовною. За жанром її можна віднести до Battle Royale. У рамках боїв стикаються двадцять чотири гравці, розділені на команди по три людини. Гравцям належить використовувати здібності героїв, щоб перемогти суперників. Кожен із них має п'ять архетипів: ударний, штурмовий, швидкий, технічний і підтримка. Студія Bucket Play інкорпорейтед випустила у Steam в ранньому доступі гру Metaball, а одночасно з цим стартувала відкрита бета-версія проєкту на Xbox One та Xbox Series. Гравці з консолями Xbox вже можуть завантажити безкоштовну відкриту бета-версію Metaball з Microsoft Store. Сама гра Metaball являє собою загальні матчі на кшталт баскетболу, де гравці використовують ховерборди для пересування. У грі є різні режими, як онлайн з реальними гравцями, так і тренувальні з ботами. У рамках одного матчу в грі беруть участь дві команди по три гравці в кожній. Ну і переходимо до новин Game Pass. Ще кілька місяців тому автори Lies of P і Wo Long Fallen Dynasty оголосили про планову колаборацію. Тепер же стали відомі її подробиці. Судячи з анонсу від розробників, сама колаборація обмежується появою в Wo Long Fallen Dynasty двох варіантів зброї з Lies of P: Puppet Saber – шабля маріонетки, і Етікет – меч парасолька. Зазначена зброя з'явиться в грі Wo Long Fallen Dynasty цього тижня, двадцять сьомого вересня.
Вона буде безкоштовною для гравців. Для Lies of P контент у рамках співпраці, схоже, не передбачений. Але разом з тим розробники пообіцяли найближчим часом представити дорожню карту, яка розповість про плани на випуск нового контенту. Офіційно D L C для гри поки не анонсовані. Третій епізод пригоди The Legend of Monkey Island у Sea of Thieves отримав назву The Lair of LeChuck. Він виходить вже двадцять восьмого вересня. Як і минулі дві частини, він буде безкоштовним для всіх гравців. Також гравці в Sea of Thieves давно просили студію Rare реалізувати приватні сервери. І з десятим сезоном подібне з'явиться. У режимі Save a Sea гравці зможуть самі або з кількома друзями проводити час, не відволікаючись на інших гравців. Самі розробники з Rare зазначають, що в Save a Sea можна буде порибалити, виконати цікаві завдання або просто вивчити ігровий світ. Ну і авжеж не обійдеться без обмежень. У режимі Save a Sea гравці отримують тільки тридцять відсотків від заробітку, який вони могли б отримати у звичайному режимі. Є й інші обмеження. Максимальний рівень розвитку торгової компанії – сороковий. Не можна буде стати легендою піратів, а також торгова компанія Athena's Fortune недоступна в цьому режимі. І це були основні ігрові новини, що привернули мою увагу на минулому тижні. Дякую за підтримку мого контенту, скоро почуємось у новому відео. А поки мирного вам неба і до зустрічі на каналі Xbox Українською.